Всім привіт! Мене звати Аня, і я до вас сьогодні з таким відео, яке, здається, було і в минулому році, чи воно було разом з планами. Це відео для того, щоб згадати, які процеси зі мною перейшли на двадцять п'ятий рік. Я вибачаюсь, це чихає кіт. Так. Отже, план, який в мене єдиний був план на двадцять четвертий рік, це завершення однієї єдиної роботи, бо інші я адекватно розуміла, що не закінчу. Він провалився, ну і нічого страшного. До цієї роботи зараз перейдемо і так, план такий її завершити. Так, тут за кадром буде трошечки трястись <laughs> іграшка, бо, ну, бо. Так, ну і щодо моїх робіт. Першу, яку ви бачите, це недавнішній мій старт, це мій тигр Мартін, і я його вишиваю за, ой, по новій програмі. І тут у нас така вийшла невеличка халепа, я не знаю, дівчата, зрозуміло, що обіцяють все повернути, бо в мене на даний момент немає по ній аналітики. Вона вишита на шістдесят один відсоток, але скільки хрестиків вишито? А ні. Скажу. Ні, не скажу. Ой, ще не зовсім я в ній розібралася. На даний момент, значить, як я й говорила, шістдесят один відсоток відшитий. Так, тут треба віднімати два.
Е, так, дві п'ятсот, здається, залишилося, дві тисячі п'ятсот залишилося е, відшити це там бексіч та хрестики. Не скажу, скільки точно, треба віднімати, я не хочу цим займатися. У мене, до речі, зараз восьма ранку, так що <laughs> ось так. Е, так, ну, що я можу сказати по цій роботі? Вишивається вона е, тільки ось місяць як, і вже, можна сказати, майже готова. Е, вона йде на завершення, я не буду її відкладати нікуди ніяк, і зараз вона у мене буде просуватися. Е, до речі, по, зразу так, з планами по зйомочкам. Не знаю, як щодо січня місяця почну, ну, явно не з цього тижня. Можливо, з наступного в мене буде е, звіт за місяць, який було до цього, і я думаю, що будуть такі е, влогові відео. Це буду намагатися тиж, тиждень зробити, але, ну, можливо, двохтижневий. І він буде такий, без, як то кажуть, звітів наприкінці, які в мене раніше були, а буде такий, ну ось, про вишивку, що братиму і так далі. І е, підсумкове буде відео за місяць. Так, е, ця робота у нас відкладається, чи буду я їх, мабуть, зверху класти, та й все. Е, так, і далі переходимо, зараз трошечки я тут налаштуюся, бо я з собою взяла планшетик, бо зрозуміло ж нічого я не пам'ятаю, що я вишивала, як я вишивала і, ну, навіщо знаю. Так, і далі мій, моя робота, яку я ай, ем, планувала завершити, але не завершила. Це мій подих осені. Я не буду її розкручувати, вона з п'ятнами, ну, я думаю, що коли вона буде пратися, це буде вода страшного кольору. Е, так, і що тут у нас? У нас та що? Ех. Так, по-перше, почала я її вишивати. Коли? Коли я її почала вишивати? Не пам'ятаю, в двадцять другому, в двадцять третьому. Я її, до речі, почала вишивати третього січня двадцять третього року. Так що скоро два рочки буде, як я її вишиваю. Цей набір мені, зараз я покажу, це ось такий набір. Мені його дарували ще, здається, в двадцятому чи в двадцять першому році.
Також на Новий рік, до речі, мені його дарували. В двадцять першому, здається. Почала я її, так, вона у мене відлежалась, так. Ні, це був січень двадцять другого року, на Новий рік мені її подарували. Ось. А в двадцять третьому в січні я її вирішила почати. третього числа почала і, і в мене сьогодні друге січня, так що завтра їй буде два рочки, як вишивається. А, я ж говорю, вона у мене вже не... Ну, відстірувати я її довго буду. А, залишився у мене, е, залишилося у мене вишивати ось оце поле і все. Тут під, там трошечки довишивати, а так вона ось повністю вишита. Тут скрізь вишита і, ну, ось оце. Вишито на ній вісімдесят вісім відсотків. Залишилося п'ять тисяч чотириста хрестик, там напів, напівхрести будуть, і бекстіча трошечки зовсім, і хрестиків. Ну, стіжків, стіпків виш, залишилося п'ять тисяч чотириста сімдесят дев'ять. Ось так. Дуже хочеться її вже завершити. Я думаю, що поки що я все ж таки хочу дошити Мартіна, і потім вона в мене буде в пріоритетах. Хоча, якщо чесно, трошечки мені піднабридло вишивати лише Мартіна, бо все ж таки я звикла змінювати процеси. Так, далі. А далі моя робота... А, до речі, не сказала, так, вишивається на шістнадцятій аїді, все в наборі було, нічого не заміняла. Так, і наступна. Наступна це Лукас напередодні Різдва. Колись, колись, дуже колись вона буде виглядати ось так. На даний момент в ній вишивається ось оця частинка. Оця. Ось оце вишите, наскільки вишите. вісімнадцята канва, нитки Анкор.
вісімнадцята канва мене не... Мені, мені подобається все в ній, крім того, що треба брати і вишивати, щоб вона вишивалася. Так, так, повернемо кадр. Також вже канва по... забруднилася, бо цю роботу я починала, щось мені здається, разом з отією. Ні, її я починала першого січня двадцять третього. Це була у мене, це був у мене такий, по-моєму, здається, тижневик стартів січневих. Ну, ось так. Також два рочки вишиваються і, ну, ніяк. Що в цій роботі я змінила, і вона у мене тепер трошечки почала активніше просуватися. Я її відклала, і, і на цьому закінчилось просування. Але е, я виділяю участочок. Я по розмітки не вишиваю, але я от обираю участок, виділяю його на схемі. Потім виділяю найбільше, скільки, якого кольору в цьому квадраті. Беру цю ниточку, від, від, відключаю цю функцію виділення і вишиваю цим кольором, де тут дотягнуся, тому ось тут вилізло. Ну, можна сказати, ось прямокутничок відслідковується, але ось тут потягнулася, там десь дошила, і ось, але дуже не відходжу там в сторони, не розпиляюся, а ну, плюс-мінус іду по цьому прямокутничку. Далі, знову ж таки, буду оцей прямокутничок брати, отак і так. Ось так. Робота велика і вишию її не скоро. Не, не потрібно себе тішити надіями, що вишию в цьому році. <laughs> Вишию, значить вишию. На даний момент у мене вишито двадцять п'ять відсотків, точніше двадцять п'ять і шість. Да. Так. Так, і тут, боже, такий момент з цією роботою. Я не люблю зиму. Не люблю зиму ні по природі, ні вишивати. Да, все логічно, я вишиваю велику картину е, з зимовим сюжетом. До речі, е, буде вона, значить, у нас сорок вісім на тридцять два сантиметри, ну, велика. А, але мені, по, мені от в ній низ не подобається, бо тут мало яскравих кольорів. А ось коли ми перейдемо вже вгору, там небо буде е, прекрасне. Зараз одну секунду, а то я так дивлюсь на картинку, вам розповідаю, нічого не, не зрозуміло. А чому? Чому так темно стало?
Ну, ось. Е, так, і далі в мене підуть старти мої, не пам'ятаю якого періоду. Ну, зараз відкриємо і е, подивимося. Так. Е, далі, е, вікторіанський шарм від Dimensions. Я починала тоді е, одразу і її, і Мегі свою. Так, вікторіанський шарм. Зараз нагадаю, що це буде. Це буде ось такий дизайн. вісімнадцята канва, до речі, у мене оце ж почато зараз два Dimensions. Це мої перші Dimensions. Не буду казати останні, а то ж так, а потім ще щось буде, так? Так, вісімнадцять, до речі, що там, що там вісімнадцята канва, хоча це звичайна серія, а то буде голд. Фу, так, значить, цю роботу зазвичай вишивають на прикмету, так? Ну, <laughs> що ж, якщо спрацює прикмета і ми переїдемо в більшу, більше приміщення, то чому б ні? Ми втрьох в однокімнатній квартирі. Ну, коли вдвох були, то це, в принципі, було, було не тісно. Та і зараз ще дитина мала, то не тісно, але все ж таки. А, ну, е, ангелят я вже вишивала, так? Не будемо тут говорити, що нічого ніяк не діє. А якщо щось роб... якщо вишивати щось на прикмету, це таке сугубо моє, моя думка, якщо щось на прикмету вишивати і щось для цього робити, щоб ця прикмета здійснилась, то вона здійсниться. А якщо тільки вишивати, то ні. І, ну, так, тепер щодо цієї роботи, в мене це, в цій роботі відшито лише сім відсотків. Але по хрестикам вона зараз вишита більш чим напередодні Різдва. В ній залишилося тридцять одна тисяча п'ятсот двадцять п'ять. І почала я її, почала я її також у двадцять третьому році. Ну, двадцять третій рік такий був. Е, так, тримай свою цяцьку. Е, я її почала десятого вересня, так що, ну, ще до двох років час є. Навряд чи я вишию. Ой. Е, але все ж таки. Ні, взагалі вишию, чи навряд чи в цьому році. Е, тому що я сто відсотків впевнена, що будуть старти, не потрібно Себе вмовляти, що стартів не буде. Буде. А, до речі, оцей котик виглядає дуже дивно. Вкрай дивно. Так, я говорила вісімнадцята канва синього такого темного кольору. Наскільки я пам'ятаю, мене не напрягало. Переп'ялила я її на... Мене, я вишиваю на п'яльцях, мені зручніше на п'яльцях, рама в мене є, але мені на ній незручно закріплятися. І тримати її, бо я в тіски зажимаю п'яльця. Ось, і тут я взяла оці найбільші нурге, і ось чому вона у мене ось повністю помістилася. Почала, якщо ті роботи в мене там починалися з углів, то тут я почала з середини і спустилася донизу. І ось низ у мене відшитий від краю до краю, і тепер я буду поступово просуватися вгору. Так, ну і е, наступний мій Dimensions, е, це моя е, Мегі рукодільниця. Е, хто давно зі мною, той знає, чому я її вишиваю. А хто недавно, ось, здається, пару кадрів назад е, сидів мій кіт в кадрі і зрозуміло, чому я її вишиваю. Так, а де, де у нас прев'юшка до неї? Де у нас прев'юшка? Зараз буде відсвічувати все. Тільки так. Е, так, ось Мегі. Е, я не... Ось така, отакий дизайн. Е, я зараз вставлю просто картинку свого котика, і ви зрозумієте, чому саме цей дизайн я обрала. Да, він обирався не скільки через рукодільну кімнату, скільки через кота. Але на машинки я шити вмію, ниточки в'язати вмію. Ну, ось якщо б у мене була така рукодільна кімната, або хоча б рукодільний уголок, то він, напевно, виглядів би, ну, ось так, як на картинці. Так, ще раз покажу картинку, ну, ось, відблискує. Ось так виглядає дизайн. Ну, ось отакий би хаос в мене і творився. І кіт би зверху спав. От все, все було б один в один. вісімнадцята канва такого коричневатого, коричневато-бежеватого кольору. Вишиваю на оригінальній канві. Дуже часто говорять, що вона дуже Не цупка, а як? <laughs> Ну да, цупка. Е, в, так, <laughs> зберись. Дуже цупко, такого твердого чи, ну, накрохмалення я не помічаю, напевно, через те, що я вишивала е, смак осені. Це моя велика робота китайська по Джой Сандею. Ой, не Джой Сандею. Да, Джой Сандею. Е, от там була накрохмалена канва, там, да. А тут, ну, таке. Таке, ну, серйозно, не серйозно. Так, е, по її також я починала е, з середини. Потім зрозуміла, що це не мій варіант і треба спускатися до уголка. Спустилась я до нижнього лівого уголка, з якого завжди починаю, і продовжила. Перенабір робила я сама, там є помилки. І <clears throat> я... Тихіше. Я знаю, що є помилки, тому що в мене чомусь в роботі є дві четверті, яких, ну, не існує в наборі. Ну, ну десь якось помилилась. Так, щодо початку. Це був також вересень місяць двадцять третього року. Ну, я пам'ятаю, що я тоді починала обидві ці роботи. Залишилося тут сорок чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять хрестиків. Що в цій, що в цій роботі такого, такого? Да нічого. Тут а, єдине, що до чого я, можна сказати, не звикла, вишиваючи інші роботи, це тут є напівхрест три нитки. Все. Тут в цій роботі немає е, безумних отих, безумної кількості е, складень напівхреста і так далі. Все, е, ну так, просто. Е, чому голд? Я так розумію, через те, що тут є е, кілометри ой, кордінга. Ось. Е, ну, він робитиме красу. Е, так. І е, підходимо до наступного. Так, а підвисла я через те, що мені обіцяли привезти. Ладно. Е, так. Е, і, і, і останнє. Остання моя почата робота. Виглядає вона ось так.
А буде виглядати, зараз я вставляю картинку. Це мої, я, мій довгостройний довгострой, як говорять, моя вишивальниця. Я дуже надіюся, що я знайду прев'ю, тому що в мене лише електронна схема, а я змінила комп'ютер, <laughs> і, здається, тут немає в мене прев'ю. Ну, е, знайдемо. Так, скільки тут у нас залишилося? Залишилося... Тут залишилося всього-навсього сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять хрестиків. Тут лише хрест. Вишиваю на двадцятій канві. Так, дитині вже набридло це все базікання. Вишивається воно на двадцятій канві Цвайгерт, і це мій рестарт. Рестарт я робила також двадцять, у вересні місяці двадцять третього року. Я довго думала, що ж... Я довго думала, що мені зробити, чи почати рестарт, чи не почати. На цій же канві у мене є з іншого боку, так, якби однією рукою це все зробити. На цій же канві з іншого боку у мене є ось моя, те, що я вишивала. Ось скільки я навишивала тоді. Так. Ось скільки я навишивала, і е, я зрозуміла, що я з себе знущаюся. Ну, ось так. Е, дизайн мені под... ну, сама картинка мені подобається. Е, наскільки е, це моя перша багатоколірка, і це моя перша багатоколірка, і я не можу сказати, вона там дуже почищена, не дуже почищена, я не знаю. Е, Тут немає блендів абсолютно, тут лише чисті кольори, і я її вишиваю в одну ниточку. Саме це і був мій, чому був рестарт, бо я починала в дві ниточки. До речі, я повишивала, як зробила рестарт, я її повишивала п'ять днів. Дуже хочу до неї повернутися і ем, хочу на ній зробити розмітку. Е, в, можливо, мені це допоможе. Знову ж таки, я звикла вишивати без розмітки, але це, здається, не той варіант.
Чи буду робити парковку? Скоріше за все, ні. Але така буде моя власна парковка. Ось одна ниточка у мене вже виведена, але я не знаю, вона просто виведена і все. Я просто буду виводити. Ось тут я пишу номер і її вкалую. Не знаю, як це я все ще буду організовувати, але ну, поки що так. Ідеально було б її е, на раму і е, якось там робити. Але, знову ж таки, е, я не знаю, як її кріпити. Не, не кріпити, а е, так як вона по... Е, там е, ну, є одиночки, то, ну, в общем, ця робота в мене викликає більше запитань, чим відповідей, і за того вони у мене ось так лежать. До речі, коли я почала в, один, в одне складення ниткою вишивати, мені так подобається більше. Вона мені така більш живіша. Так, ну, <laughs> під пісні мого малого будемо завершати це, цей відосик. Ось такі роботи у мене, їх, ну, небагато, так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, шість, шість робіт всього-навсього, так? чотири, п'ять, шість, так, всього-навсього шість робіт. А, т, зрозуміло, що не всі завершаться до кінця двадцять п'ятого року, але двісті відсотків це Мартін, це, це Мартін і Подих осені. Е, так, ну, як ви зрозуміли, я розмовляю і мені допомагають розмовляти, тому будемо прощатися до наступного включення. Я думаю, що там уже будуть значні просування по Мартіну. Всім пока!